Ми з вами живемо з середини назовні. В процесі ви будете це розуміти. От з чого будується наша реальність? Вона будується з нашої думки, вона будується з нашого досвіду, потім із ситуації, і це все формує наші переконання. Думка, досвід, ситуація і потім наші установочки, наші переконання. Все, що ми прожили нашим досвідом, воно формується у нас всередині, у вигляді нашого переконання, за рахунок досвіду, якого ми проживаємо. От згадуйте наші ефіри, які ми з вами проводили, що ми е, до п'ятирічного віку, у нас немає критичного мислення, і все, що ми спостерігаємо, це автоматично йде в нашу підсвідомість. Автоматично ми це беремо собі як за шаблон, щоб діяти, щоб е, проживати своє життя. Без всякої аналітики, без е, того, що ми аналізуємо. Там аналізу ніякого немає. От так ми побачили, ми собі прийняли таке рішення. От то ми почули, ми собі прийняли таке рішення, і відносно цього ми вибудовуємо наше життя, нашу реальність. Наш мозок на фоні усіх цих переконань створює для нас призму сприйняття нашої реальності. Трішечки вище в ефірах ми з вами говорили про фільтри сприйняття. От прямо зараз згадуйте, наш мозок, він дивиться на світ за рахунок ось цих фільтрів сприйняття. І ми бачимо через ось цю призму світ. Тобто, от є людина, в неї є якісь думки, вона має якийсь досвід, вона прожила якісь ситуації, на підставі цього в неї виникли якісь переконання, і через цю призму, через ці переконання людина вибудовує своє сьогоднішнє життя. Тобто, все, що в нас є всередині, ми проєктуємо назовні і живемо тільки ту картинку, яку ми проєктуємо назовні. І це є наша сьогоднішня реальність. Навпаки, не може бути. Не може бути, що щось створилося зовні, і ми це почали спостерігати. Так не може бути. Тільки навпаки. На початку це важко зрозуміти, але наведу вам такий приклад з телефоном. От, до прикладу, телефон колись, щоб людині у вісімдесятих роках сказати, що от у нас буде планшет, мобільний телефон, ще щось там. Людина цього не спостерігала, вона не мала цього досвіду, вона цього не бачила. І зовні цього не було. І людина не розуміла, і в її світі цього не було. Але у когось виникло думка, от зараз прям вдумайтесь, в когось виникла думка всередині. Хтось почав робити досліди і мати досвід з цієї думки. І хтось створив цей телефон, і він його почав спостерігати. Тобто з середини вийшла матеріалізація.
І ми вже всі стикнулися з цим і почали, починаємо це спостерігати. Якщо б ми з цим не стикнулися, ми би це ніколи в житті не спостерігали. Вот. І цього би ніколи не було в нашому житті. Все іде в нашому житті е, відповідно до наших переконань. Тільки з середини назовні, а не ззовні всередину. Чому так? А, тому що по квантовій фізиці є дуже багато реальностей, дуже багато гілок подій. І від того, яке у нас, який у нас стоїть фільтр, від того ми проживаємо відповідну реальність. Яка, які у нас є переконання, таку реальність ми і живемо відносно нашого досвіду, ситуацій і відносно нашої думки. Щоб вам було це більш зрозуміло, я рекомендую подивитися все ж таки серіал «Чорна матерія». І ви точно будете розуміти, а як же ж створюються ось ці гілки ймовірностей. Тому що одночасно ми живемо, що ми багаті, ми бідні, ми хворі, ми здорові, ми на яхті, ми сидимо, презентацію слухаємо, ми на морі, ми в горах. Одночасно ми живемо мільярди гілок ймовірності. І тільки від того, які в нас є переконання, який досвід ми прожили, те ми і спостерігаємо, те ми і вибудовуємо у своєму житті. Наші очі, вони є тільки уловлювачем інформації. Вони передають імпульс у мозок, а мозок ось цю інформацію всю переробляє і е, будує картинку, відповідно чого ми вже це проживаємо. І в мозку е, там створюється, ну, е, от дивіться, наприклад, е, як мозок наш добудовує картинку відповідно наших переконань. Давайте візьмемо, наприклад, відносини. От жінка молода, чекає додому чоловіка ввечері, а чоловіка немає, чоловік десь був на роботі. І вона до нього телефонує, він трубку не бере. Що мозок жінки добудовує відносно її переконань? У когось може, мозок може добудовувати, щось сталося, забрали Т Ц К. Інша жінка може добудовувати картинку, пішов десь, гульнув. Ще жінка може добудовувати, сів телефон. І кожен з нас, мозок малює кожному картинку ту на основі наших переконань, на основі наших думок і досвіду. І отак само те, що ми там створюємо собі в голові, ми потім проєктуємо собі в життя. Чому? Тому що ось ті фільтри сприйняття, ось той фільтр, який в нас стоїть в мозку, який е, уловлює для нас тільки відповідну інформацію з нашого простору, на який, до якої ми маємо досвід. Зараз ви зрозумієте. От згадуйте наш ефір. Ми щосекунди отримуємо одинадцять мільйонів гігабайт інформації.
І у нас є ретикулятивна активуюча система, яка пропускає, як сито, воно пропускає тільки ту інформацію для нашого мозку, до якої ми маємо досвід. Це є тільки сорок-п'ятдесят гігабайт. Уявіть, з одинадцяти мільйонів гігабайт ми переробляємо тільки сорок-п'ятдесят. Все решта відсіюється, тому що воно нам не потрібно, тому що у мозку є досвід тільки ось такий. За рахунок чого формується цей досвід? Де ми жили, як ми жили, з ким ми росли, що ми бачили, що ми чули. От за рахунок ось цього формуються наші фільтри сприйняття, формуються наші переконання. І відносно цього ми створюємо собі особисто свою реальність, у ту гілку подій, ем, на яку ми просто, в яку ми просто віримо. От, переконання – це є віра, в яку ми віримо. Якщо ми в це віримо, значить ми це і маємо. Ми не можемо мати те, у що ми не віримо, що ми не знаємо. Якщо ми, наприклад, не знаємо, що це є ручка, ми її ніколи бачити не будемо. Якщо вона навіть там буде і лежати, але ми не знаємо, що це ручка, ми її ніколи не будемо, мозок її ніколи для нас е, не сфокусується. Він не сфокусується на цій ручці, а він сфокусується тільки на тому, що він е, має досвід, що він розуміє, яка установочка там е, в мозку є. Давайте наведу на прикладі, е, на прикладі е, бажань. Тобто, е, я хочу, ну, наприклад, я хочу будинок або я хочу віллу. Якщо я не маю думки цієї, що я хочу віллу, я її мати не буду. Якщо в мене в голові немає віри, що я можу отримати ось цю віллу, то я її ніколи і не отримаю. У мене не буде такої е, гілки ймовірності. От, наприклад, віла, да? Якщо я її конкретно можу представити, от я хочу саме конкретну віллу. Чому кажуть, конкретизуйте те, що ви хочете. Не просто, щоб це була абстракція. Для того, щоб звузити фільтри сприйняття до того, що ви розумієте, як воно повинно бути. Тому що абстракція, воно не про що. Мозок тоді цього не бачить, він не фокусується. А коли ми звужаємо, тоді мозок чітко розуміє, що от ось це є, до цього можна прийти таким шляхом. Якщо між нашою точкою А, де ми зараз є, і нашою точкою Б, віла, є пропасть, і мозок не може домалювати туди, як прийти, ми ніколи цього бажання не зробимо, тому що у мозку немає досвіду, а як туди прийти, що за чим треба робити, щоб це отримати. Наприклад, людина, люди багато кажуть, що хочу заробляти в місяць сто тисяч. Добре, тут ти заробляєш сьогодні п'ятнадцять тисяч, а тут ти заробляєш сьогодні сто тисяч. Ці всі гілки ймовірності існують одномоментно, но ти тут маєш такі якості, характеристики, установки, а тут ти уже цих установок і характеристик якостей не маєш. Тут у тебе зовсім інакші установки, характеристики, якості. Та ти, яка, яка заробляє сто тисяч. І між вами двома існує пропасть величезна.
І щоб її пройти, мозок повинен домалювати, як туди прийти. Якщо в нього немає цього досвіду, він туди вас не приведе, тому що вистачає установок тільки на ось це. Е, от для прикладу, що треба, щоб отримати віллу або отримати сто тисяч е, місячної зарплати, да? Е, треба робити якісь дії. Значить, як ми можемо е, це робити? Е, ми знаємо, що в Інстаграм, в соцмережах можна заробити гроші. Ми маємо такий досвід, ми його бачимо. Далі ми бачимо, як інші люди, беремо аналіз, інші люди це роблять. Вони заводять сторінку, вони створюють особистий продукт, прописують стратегію, вони записують е, відео особистого продукту на платформи, закливають, е, чи в Телеграмі створюють. Е, потім вони е, створюють контент, записують рілси, роблять сторітелінги і продають. Вот. Дуже багато ціленаправлених дій, які ведуть до того, щоб купити віллу, які ведуть до того, щоб заробити сто тисяч. Но якщо у нас на якусь дію іде блок, тобто наше переконання не дає нам можливості зробити якусь з цих дій, ми ніколи не заробимо сто тисяч, ми ніколи не заробимо собі на віллу. І цього не буде в нашій реальності, тому що у нас стоїть блок, у нас стоїть переконання, яке заважає, ну, до прикладу, я боюся себе знімати на камеру. І все, це є блок, віра, і людина не буде це робити. Вона не зробить одну дію, вона не дійде до цієї точки. Вот, значить, ще раз, людина, яка заробляє п'ятнадцять тисяч, людина, яка заробляє сто тисяч, має зовсім різні внутрішні якості, має зовсім різні установки. І щоб сюди прийти, заробляти сто тисяч або мати віллу, потрібно набратися нових установок або позбутися старих ось цих блоків. І от таким чином у нас створюються різні гілки ймовірності. Ще раз, ми живемо з середини назовні. Все, що в нас є всередині, ми транслюємо назовні. Не може в нас назовні бути такого, що в нас немає всередині. Ми своїми думками, своїм досвідом, ситуаціями, нашими переконаннями, ми вибираємо, через який фільтр ми, ми дивимося на світ, на нашу реальність. А тепер е, задайте кожен е, собі таке важливе запитання. А що на сьогоднішній день важливо для вас? От для когось, можливо, е, гроші важливо, заробити грошей. Для когось, можливо, відносини є важлива тема, і йому потрібні ці відносини. Для когось ще там щось важливо. У кожного на сьогодні є своє важливо. От зараз запитайтеся себе, а що важливо для вас? Запитались? А тепер задайте собі наступне запитання. А хто вирішив, що це, саме це для вас важливо? От хто це вирішив? Це ви вирішили, це батьки вирішили, це соціум вам нав'язав. От хто це вирішив? Як думаєте?
Це вирішує наше з вами переконання, що для вас є важливо. Те вірю, те, у чому ви переконані, ваша установочка, вона вирішує, чи це для вас важливо, чи це для вас неважливо. Ви вибираєте тільки ту реальність на основі своїх переконань. Давайте подивимось, як формується ось ця реальність. Я вам його з інакшого боку зараз переополю. Ви це вже знаєте, але я вам з інакшого боку це покажу. От як формується переконання? Згадайте історію. Мама жаліється вдома, що вона нічого не встигає, їй ніхто не допомагає. Дитина вирішила, дитина до п'ятирічного віку вирішила допомогти мамі, пішла помити посуд, розбила посуд, обляпала всю кухню, сама обмочилася, мама прийшла, зловилась за голову і каже: Боже, яка ти непутьова, ти ні на що не здатна, в тебе е, руки з одного місця, нащо ти це зробила? І у дитини починає вибудовуватися переконання на основі емоційного заряду. Сталася ситуація, емоційний заряд пішов, і у дитини виникла думка: я ні на що не здатна. Ну, гіпотетично могла виникнути така думка. Ми зараз беремо просто приклад. Я ні на що не здатна. Потім у нас, у те, що я ні на що не здатна, з'являється віра. Ми у це починаємо вірити. І ми у зовнішньому світі починаємо шукати цьому підтвердження. Наш фільтр сприйняття, от згадуйте, одинадцять мільйонів гігабайт інформації проходить. Но наш фільтр сприйняття їх просіює і пускає тільки сорок-п'ятдесят гігабайтів. Тих гігабайтів, у що ми в дитинстві повірили. Тобто, якщо ми повірили, що я ні на що не здатна, значить наш мозок буде шукати у зовнішньому світі підтвердження тому, у що ми віримо, що я ні на що не здатна. І тоді в садочку скажуть, підтвердять. Мозок наш виловить тільки це, не інакше. В школі мозок підтвердить, що от виловить тільки це, що я ні на що не здатна. У нас буде ситуація, де ми сфокусуємось і ми підтвердимо для себе, що я ні на що не здатна. І потім ми приходимо себе реалізувати, і ми думаємо, що я ні на що не здатна. Ми з середини транслюємо, що я ні на що не здатна. Все. Ми живемо тільки цю гілку ймовірності. У нас немає віри е, жити інакшу гілку ймовірності, що я здатна, що я успішна, я можу. Да? Ми на словах можемо це говорити, але у нас немає цього переконання. У нас немає відчуттів цих, щоб ми прожили такий досвід. І тому ми не, ми не можемо йти в заробляння сто тисяч, тому що ми не маємо досвіду. У нас немає е, наш е, світ, наш мозок нас лише фокусує на тому, що, у що ми віримо. І вибирає для нас ситуації, у що ми віримо. Так, ще хочу вам зробити такий приклад, щоб було більш зрозуміло по відносинах, тому що дуже часто до мене е, почали приходити дівчата, які хочуть відносини налагодити, там хтось налагодити, хтось там піти з відносин, хтось ще щось з відносин, там ще щось з відносин, ну, кожного своє, хтось там в аб'юзерських відносинах.
Е, вот, дивіться, у кожного з нас так само в дитинстві був якийсь свій тригер, якийсь, е, якась думка, якась ситуація, якась емоція в цій ситуації, і від цього у нас створилася віра, у що ми сильно повірили. І ми пережили, наприклад, проміжних досвідів багато, і тут черговий досвід, ми одружуємося, і чоловік у нас, ми його називаємо, що отримали якийсь негативний досвід, він нас там чи вдарив, чи він десь там нам зрадив, чи він там ще щось. І ми отримали досвід, що чоловіки козли, чоловіки ненадійні, чоловіки ображають. Вот, це наш фільтр сприйняття. І коли ми йдемо, ми вже з ним розвелись, йдемо ми в якусь компанію, там багато хлопців, і наш мозок для нас буде вибирати тільки по нашому фільтру сприйняття, тільки по нашій вірі, по нашій установці, що всі чоловіки ображають. І наш мозок, він не, він не буде бачити нікого, крім тих чоловіків, які ображають. І ми ціленаправленно будемо знайомитися з тими чоловіками, які будуть нас ображати. Якщо ми познайомилися з чоловіком, який не є таким, який в принципі не ображає, то ми з середини будемо себе поводити так, щоб він нас образив, щоб ми зробили собі досвід, щоб ми підтвердили собі, що чоловіки ображають, тому що у нас тільки така установочка, така віра. А тепер е, хочу, щоб ви цю фразу зараз прям прочувствували до глибини. Кожна людина в житті, вона не хоче бути щасливою. Кожна людина в житті хоче бути правою, хоче бути постійно правою, і вона доказує це. Вот, вона, це установочка наша. Кожна людина в житті, їй не потрібно щастя, їй потрібно, та як установка, знаходить підтвердження. Я права, вот, на тобі аб'юз. Я права, вот, нема грошей. Я права, вот, болячка. От правоту кожна людина фокус робить, щоб бути правою. Так само і мозок фокусує нам те, що у нас є всередині. Якщо в нас цього досвіду немає, ми туди ніяк і не прийдемо у ту гілку ймовірності. Як з цього вийти? Значить, перше потрібно знайти наші установочки, наші переконання. От прям їх знайти, зрозуміти. Потім знайти момент, коли вони сформувалися. От коли ми отримали перший цей досвід. Зрозуміти, а як ця установка впливає на моє життя, як вона формує мою реальність.
Тому що є установки, які формують нормальну реальність, воно нам на зараз не заважає, воно нам підходить. Не всі установки, потрібно їх позбавлятися. Просто є ті деструктивні, які заважають нам прийти до тої точки Б, яку ми хочемо, тому що ми всі щось хочемо. Коли ми знайшли нашу установочку, коли ми зрозуміли, як воно впливає на наше життя, нам потрібно її з себе вибрати і прожити новий досвід, той, який нам потрібен до нашої точки Б, куди ми хочемо. І все я роблю на своїх наставництвах, на своїх сесіях. Я людині, ми з людиною знаходимо ось цю установочку в дитинстві, ми з людиною перепроживаємо цю установочку, і ми робимо на всіх рівнях підтвердження інакше. Тобто ми перепроживаємо інакший досвід, ми показуємо нашому мозку, ми розширяємо фільтри сприйняття, що може бути по-іншому. І людина потім іде у світ і уже фокусується на тому новому досвіді, що може бути інакше. Для цього потрібно робити певні, ну, дії, ті, які е, підсвідомість нам сказала, що робити отакі дії, їх треба робити. Ну, буває так, що в нас тут блок, тут блок, тут установка. Ми одну забрали, а тут інша не дозволяє зробити ту дію, значить, треба її забирати. Вот. Бо ми така конструкція, яка складається з усіх, з переконань, з того, що ми віримо. І коли ми в це віримо, ми маємо таку реальність. Щоб створити нашу нову реальність, яку ви хочете, ще раз нагадую, потрібно нове переконання, потрібно нові думки і потрібен новий досвід. І тільки тоді ваш фільтр сприйняття розшириться і буде фокусуватися у зовнішньому світі, буде робити фокус уже на новому. І ви зможете прийти спочатку до такої вашої цілі, потім до такої, потім до такої, завжди розширюючи ваші фільтри сприйняття. Тепер дивіться, ви можете прийти до мене в наставництво, ви можете прийти до мене на одну індивідуальну консультацію, сесію, ви можете прийти, я зараз скоро буду відкривати продажі на практикум гроші, де ми будемо працювати з усіма фінансовими сценаріями. Якщо ви хочете потрапити на цей практикум і просто вигрузити, переписати ваші фінансові сценарії, то заповнюйте анкету передзапису, і е, я з вами зв'яжусь і розкажу, як туди потрапити. Якщо ви заходите в анкету, ви маєте одну ціну. Коли я вже анкету заберу і буду робити продаж відкритий, буде зовсім інакша ціна. Ціна буде вища одразу на п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви хочете, заповнюйте анкету, зберігайте за собою місце. Якщо навіть ви потім десь передумаєте, ну, нічого страшного, передумали. Так, якщо у вас є якісь запитання, ви задавайте, залишайте ваші запитання. Я буду дуже рада, якщо ви мені напишете ваш інсайт з сьогоднішнього нашого ефіру.
щоб я могла ним скористатися і викласти в Інстаграм, тому що я хочу, щоб якнайбільше людей прийшло, побачило, зрозуміло, почало себе по-інакшому проживати, створювати нову реальність. От ви таким чином можете допомогти іншим людям прийняти рішення, прийти сюди і послухати цю інформацію і, можливо, прийняти для себе якісь свій, своє рішення, піти у свої зміни.